Житомирська область готова до роботи в зимовий період. Про це, звітуючи на всеукраїнській селекторній нараді під головуванням віце-прем'єр-міністра Олександра Вілкула, повідомив перший заступник голови облдержадміністрації Микола Олещенко.
Опалювальний період в Житомирській області проходить стабільно, керовано. Абсолютно всі 912 котелень, які зареєстровані в Житомирській області, працюють.
За словами Олещенка, пориви, які трапляються в області, ліквідовуються вчасно. Кількість скарг громадян з початку опалювального сезону значно зменшилась. В області створено диспетчерські служби, які реагуватимуть на виникнення аварійних ситуацій. Дорожня техніка для обслуговування доріг також готова. Для підготовки до осінньо-зимового періоду було використано 519 мільйонів гривень. Також, як повідомив Микола Олещенко, Житомирщина дещо покращила стан розрахунків за спожиті енергоносії, газ та електроенергію, хоча борги досі великі.
Наш реструктуризований борг, який є, ще залишається 204 мільйони. Ми вже за майже 100 мільйонів, навіть трошки більше, напалили за цей період.
Заборгованість за спожиту електроенергію складає 33 мільйони гривень, з них 30 мільйонів гривень у Житомирі. Область очікує надходжень за різницю в тарифах у розмірі 22 мільйони гривень, каже Олещенко.
Ми, ну, не все, а ну, я думаю, що по року закриємо розрахунок по різниці в тарифах через Житомирський водоканал.
Що ж стосується гарячого водопостачання, Микола Олещенко нагадав, що в Житомирі працює модернізована котельня, яка обслуговує обласний перинатальний центр та другу міську лікарню, на відкриття якої приїздив віце-прем'єр-міністр Юрій Бойко. Пілотний проект, який полягає у поступовій відмові від дорогого імпортованого газу і використанні дешевої нічної електроенергії, буде поширено на інші котельні міста й області, які забезпечать підприємства і установи гарячою водою. Коли ж гаряча вода буде в оселях мешканців Житомирщини і чи станеться це до Нового року, посадовець відповів наступне.
Немає фінансового ресурсу. Я ж вам сказав, 519 мільйонів. Якби були фінансовий ресурс, нам що треба робити? Робити теплові пункти, відокремлювати і заощаджувати ресурс тепловий. Тому що якщо подача теплового носія чи з кришної котельні, чи на мікрорайон, не на такий кілометраж, абсолютно ж ми зменшимо споживання газу.
Нагадаємо, директор Житомиртеплокомуненерго Дмитро Рогожин в інтерв'ю для «Союз-ТВ» на минулому тижні повідомив, що будинки підключатимуть до централізованого гарячого водопостачання, якщо середньодобова температура повітря протягом кількох днів триматиметься від 0 до 5 градусів морозу.